Це нова частина з серії відеороликів про розгін депозиту за допомогою простої стратегії з чатом GPT. Кажу наперед, ця стратегія підійде абсолютно кожному, навіть новачку, оскільки тут не треба використовувати складні індикатори або технічний аналіз. Все максимально примітивно. Ми просто торгуємо на біржі Binarium, використовуючи ChatGPT. Пишемо ChatGPT певну інформацію, котра буде в описі даного відеоролику. Він нам відповідає і видає нам сигнал. Після чого ми з вами заходимо в угоду і на цьому заробляємо наші кошти. Одразу кажу, торгуємо на біржі Binarium, і якщо ви на ній ще не зареєстровані, то по посиланню в описі даного відеоролику ви можете пройти реєстрацію. А якщо ви використаєте промокод 100TRADE, то отримаєте плюс 100% на ваше будь-яке перше поповнення. Все, що ми робимо, це у верхньому лівому куті обираємо валютну пару. Зараз я обираю індекси, оскільки торгую зараз вночі, тобто на годиннику 2 години ночі, і краще зараз торгувати на індексах, оскільки валютні пари OTC і на бінаріумі торгувати на них не варік. Включаємо індекси, після чого обираємо той, на якому найбільша дохідність. Зараз це GSMI, умовно, з 80% ми з вами можемо заробити, виходить ставки 100 гривень, 80 гривень чистого прибутку. Тому обираємо саме GSMI і обов'язково переключаємося на TradingView графік. Далі ось тут змінюємо на таймфрейм 1 хвилина, віддаляємо даний графік і копіюємо дану картинку. Надсилаємо її чату GPT і закидаємо шаблонний текст, котрий буде в описі даного відеоролику. Текст буде нижче або в закріпленому коментарі. Використовуйте його і торгуйте разом з ним, так як саме через цей текст ChatGPT видає максимально гарний аналіз, по котрому максимально велика прохідність. Зараз ми написали йому даний текст і банально очікуємо угоду від нього. Прогноз для GSMI вгору, час експірації 3-5 хвилин. Відкриваємося на раз, два, три, 3 хвилини на суму 400 гривень. Давайте трошки підвищимо, оскільки наш баланс вже трошки підростає, і ми з вами просто відкриємося на більшу суму. Дивіться, можемо перевірити аналіз. Це вірно, і ми зайшли в прогноз вгору на час експірації 3-5 хвилин. 3 хвилини відпрацьовують найкраще, оскільки коли він пише 3-5, заходимо на 3, тому що, знову ж таки, гарне відпрацювання саме на менший час експірації. Зараз ми з вами вже відкрили нашу угоду, і якщо ми під час завершення угоди будемо вище, ніж наша лінія відкриття, тобто наша точка входу, то ми з вами заробимо суму зверху у розмірі, виходить 400 гривень чистого прибутку. Можемо переглянути і поспостерігати за відпрацюванням нашої угоди. До закінчення нашої угоди лишається 5 секунд, і ми з вами заберемо плюс. Все, що нам треба було, щоб ми були вище, ніж наша точка входу, тобто ось ця лінія. Баунс плюс 400 гривень нам до кишені. Давайте зробимо угоду по іншій валютній парі, а конкретно по індексу BIN Index, оскільки ми забрали своє на GSMI, і давайте просто відкриємося по даному сетапу. Знову ж таки, просто включаємо цей повзунок, щоб він був у нас праворуч, переключаємося на одну хвилину таймфрейм, віддаляємо графік, копіюємо фотографію і надсилаємо її чату GPT. Закидаємо шаблонний текст, але в тексті змінюємо назву активу, оскільки то у нас був актив GSMI, зараз у нас актив BIN Index. Ваш актив написаний у лівому верхньому куті.
Вписуємо сюди BIN індекс, після чого надсилаємо даний текст чату GPT і очікуємо те, що він нам відпише. Бац, Enter. Очікуємо. Прогноз для BIN індекс, таймфрейм 1 хвилина, експірація 1-5 хвилин, вниз 3-5 хвилин. Окей. Раз, два, три і відкриваємося донизу на 3-5 хвилин. Знову ж таки, коли ChatGPT нам пише проміжок часу, ми відкриваємося на менший час, оскільки, як показує практика, такий сетап відпрацьовує найкраще. Відкрили нашу угоду, зараз ми відкрилися донизу, тому нам треба, щоб наша точка виходу, тобто, коли ми будемо завершувати дану угоду, була нижче, ніж ось ця лінія. Тобто ось ця лінія, котру ми з вами відокремили. Можу вам її ось так ось зобразити і продемонструвати ще раз. Тобто ось ця лінія має бути вище за той момент, де наша свічка, тобто ось ця, яка зараз тут знаходиться, буде на кінці графіку. Ось. Угода у нас відкрита на 3 хвилини і закриється вона у нас виходить о 2:21. Тобто зараз ми відкрилися о 2:18 і нам треба банально, щоб протягом даного часу ми просто падали донизу. Все максимально просто. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод на біржу Binarium, то ви можете без проблем це зробити. У мене є свій торговий бот, котрий був розроблений буквально нещодавно і має дуже гарну статистику останнім часом. Кожен з вас може приєднатися до нього за посиланням в описі даного відеоролику або в закріпленому коментарі. Захар, нижнє підкреслювання, трейдинг, нижнє підкреслювання, бот. Це бот, котрий заснований на базі штучного інтелекту і видає сигнали на базі штучного інтелекту, також основуючись на Smart Money Concept аналізі і також використовує 26 індикаторів. Тобто робиться максимально багатофакторний аналіз і з 9 по 22 годину за київським часом видається купу сигналів кожного дня, а саме 15-20 сигналів щодня, котрі може використовувати абсолютно кожен бажаючий з вас. Тому обов'язково приєднуйтеся до мого торгового бота, він буде в описі даного відеоролику. Я торгую за ним кожного дня і ось можете переглянути банально декілька скріншотів останніх відгуків з бота, або просто рандомних, вони у вас на екрані. Зараз по даній угоді ми з вами отримали мінус, і в цьому немає нічого страшного, оскільки таке буває, це частина роботи і просто треба заходити перекриттям. Зараз продемонструю, що треба робити. Знову ж таки, ми просто робимо ті самі дії, а саме повзунок, таймфрейм 1 хвилина, віддаляємо графік, копіюємо його і надсилаємо його чату GPT. Після чого кидаємо знову ж таки шаблонний текст, котрий буде в описі даного відеоролику або в закріпленому коментарі. Знову ж таки, змінюємо назву активу і надсилаємо дану фотографію з текстом до чату GPT.
Після чого на біржі Binarium підготовлюємо суму угоди у 2,5 рази більшу, щоб відбити втрачене і заробити кошти зверху. Можна заходити і 2х, але зараз я буду дотримуватися трошки ризикованішої стратегії і заходити 2,5х, щоб більше заробити у разі прибутку з наступної угоди. Він індекс вгору 3-5 хвилин. Окей, відкриваємося. Раз, два, три, відкриваємося вгору на 1250 гривень. Все максимально просто. Якщо зараз ми будемо вище, ніж наша лінія, ось ця зелена, то нас розрахують так, що ми відіб'ємо те, що ми з вами втратили в ось даній угоді, і також заробимо кошти зверху. Тому дивимося за відпрацюванням нашої угоди. Друзі, як бачите, наша угода на 1250 гривень зараз теж закривається мінус. Все, що нам зараз треба робити, це просто так само подвоїти суму наступної угоди. Ми зробимо 2,5х перекриття, щоб відбити втрачене, заробити кошти зверху. Давайте змінимо валютну пару, не знаю. У нас йшло по валютній парі, точніше активу GSMI. Давайте знову ж таки зайдемо по GSMI, можливо, він сьогодні в ударі, і зараз ми ще зробимо з вами гарну непогану угоду. Знову ж таки, трошки віддаляємо графік, копіюємо дану картинку і надсилаємо її чату GPT. GSMI донизу на 3-5 хвилин. Окей, раз, два, три. Відкриваємося донизу на суму 3125 гривень прямо зараз по активу GSMI і очікуємо на відпрацювання по ньому. Все, що нам зараз треба зробити, банально увійти в угоду за допомогою чату GPT. До речі, друзі, якщо ви хочете також навчатися технічному аналізу, то у мене є дуже багато відеороликів на YouTube, а також у мене є канал Торгова кімната. Канал, в котрому кожен з вас також може заробляти кошти, як про це говорить статистика, просто копіюючи мої угоди. Я кожен день видаю там дві угоди мінімум на двох різних торгових сесіях, тому кожен з вас може приєднатися і отримувати сигнали особисто від мене. До речі, зараз перед вами будуть відгуки підписників даного каналу, і ви можете переглянути, які результати роблять підписники каналу щодня. Як на мене, вони є доволі крутими. Наша угода зараз заходить в мінус, давайте зробимо перекриття і просто зайдемо так само донизу на 3-5 хвилин по GSMI. Але давайте все-таки впевнимося в аналізі, тому давайте віддалимо графік, скинемо йому чату GPT. Я думаю, що він також буде видавати той самий сигнал, але все одно давайте йому закинемо знову ж таки дану інформацію і будемо дивитися. Зараз нам доведеться заходити на весь баланс, щоб зараз просто банально не злити всі кошти. Вгору 3-5 хвилин. 3-5 хвилин. Раз, два, три. Вже вгору відкриваємося. Окей, можливо, змінився рух і нам треба йти до гори. Так, можемо подивитися, що також ChatGPT пояснює даний аналіз. Корекційний відскок після падіння, локальне дно та можливий розворот, можливі рівні зростання, тобто все це пояснює, тобто робить максимально гарний аналіз, і ми відкриваємо з вами угоду до гри і спостерігаємо за її відпрацюванням. Якщо зараз вона заходить в мінус, ми можемо втратити всі кошти, оскільки на балансі у нас лишається 0.
Друзі, угода заходить в плюс, і наш баланс не нуль, наш баланс вже більше. Давайте зайдемо так само на дефолтну суму вже на 400 гривень, просто в наступну угоду, знову ж таки по GSMI, тому що я не знаю, мені все-таки подобається, як він відпрацьовує. І зараз з вами переглянемо, як він відпрацює цього разу. Заходимо по GSMI, закидаємо шаблонний текст і надсилаємо дану угоду до чату GPT. Після чого, як тільки він нам відписує, ми заходимо з вами в угоду. Знову ж таки, важливо розуміти, що якщо ми вже отримали плюс, то я не рекомендую заходити в угоду підвищеною сумою, оскільки зайві ризики нікому не потрібні. Раз, два, три, ChatGPT нам написав 3-5 хвилин, ми відкриваємося з вами доверху, знову ж таки, по активу GSMI. Все максимально просто. Знову ж таки, ви можете переглянути, що у мене зараз йде на супер гладко, але це все в рамках челенджу, оскільки я на цей аккаунт зробив депозит у розмірі 4000 гривень і просто хочу його розігнати. Якщо б я торгував своїм основним аккаунтом, де у мене більше 400 тисяч гривень на балансі, я би дотримувався ідеального мані менеджменту і заходив до 1% в кожну угоду. Тут у мене інша мета – просто максимально швидко розігнати даний депозит. Лишається буквально одна секунда до завершення нашої угоди, і ми з вами забираємо по ній плюс, фіксуючи невеличкий прибуток за дану угоду, проте невеличкий мінус за даний відеоролик. Так, таке буває, і варто розуміти, що це частина роботи. І знову ж таки, друзі, в цьому відео я наглядно продемонстрував один важливий момент, що кожен з вас може заробляти кошти, якщо дотримуватися мані менеджменту. Якщо б зараз я торгував на своєму основному аккаунті, що я і так роблю щодня, то я би отримував гарні прибутки, оскільки там я дотримуюся мані менеджменту. Мані менеджмент – це просто коли ти правильно розподіляєш свій депозит. На основному аккаунті, де у мене 400 зайвим тисяч гривень, я торгую більш обережно і не інвестую такі великі суми в угоду. Там у мене мінімальна сума, тобто котру я можу інвестувати в угоду, це 1%, вибачте, максимальна. Тобто до 1% я інвестую. Більше в першу угоду я інвестувати не можу. Звісно ж таки, якщо мені потрібне перекриття, я перекриваюся, але суть в тому, що я не роблю ось таких великих сум, як я роблю все тут, тому що ми можемо переглянути, що з балансом у 7 тисяч гривень, коли він у мене був, я інвестував по 500 гривень в угоду, що є десь 7-8% від мого балансу. Тому саме через це зараз у мене вийшло ось так нервово поторгувати. Але знову ж таки, ви можете спробувати і, будь ласка, друзі, дотримуйтеся мані менеджменту, тому що цей відеоролик я знімаю більш в розважальних і експериментальних цілях, тому що я хочу просто розігнати даний депозит. Так то я торгую, і у мене більше 400 тисяч на двох різних біржах. Прямо зараз прикріпив два скріна, щоб ви розуміли, що я не якийсь там піздабол з Ютубу, вибачте за вираз, ось. І кожен з вас міг впевнитися в тому, що у мене реально є стаж, і я точно можу вам щось тут таке розповідати. Якось так, друзі, підписуйтеся на всі мої соцмережі, на торгову кімнату, на торгового бота, на мій основний телеграм-канал. Там маса корисної інформації і маса реально гарних сигналів. Тому всіх чекаю в телеграмі, всім всього найкращого. На зв'язочку, як завжди, був Захар. Всім до побачення.